Доброго дня, пане та панове. Я знаходжусь на винограднику, який розташований на західній частині Харківщини. Перед вами форма Каталонія. Ось вона на цей час в такому стані. Майже стигла. Пробувати зрізати я її ще не можу, тому що не закінчився термін очікування обробки хімії. Але скажу так, вона також, як і весь виноградник, постраждала дуже від заморозків. Але от ліва частина двохплоскосної, двохплощинної шпалери менш пострадала, тому що на неї чи води більше лилось, туману, чи ще щось, але вона менше постраждала. І зав'язалась на деяких навіть по три. Я от на третій закінчив, залишив три грони, на деяких по одній, на деяких взагалі немає, на тій площині теж щось є. От теж форма дуже рання, і я вирішив залишити все, що є, бо дуже багато холостих пагонів, і вони дадуть можливість добре споживати речовини гронам. От бачите, а на правій стороні площини майже нічого немає. Зелене — це полонез 50. Він зазвичай на такі терміни теж вже забарвлюється, але тут він практично весь або на пасинках, або на вторинних бруньках, тому його забарвлення майже нема. Оце в такому стані полонез 50.